Що б я хотів знати на уроках історії? Епічна сага про вулицю Володимирську. Відкриймо її разом. Вулиця Володимирська, найстаріша вулиця Києва, бере свій початок ще в кінці десятого століття. Уявіть, як ви прогулюєтеся стежкою, що стала свідком злетів і падінь імперій, народження націй та пульсу революцій. Ця вулиця не просто дорога, це жива хронологія. Від величних соборів, як от Софійський, що лунає давніми співами, до гамірних ринків, де торговці обмінювалися історіями та прянощами. Кожна бруківка має свою казку. За тисячу років історії вулиця Володимирська бачила, як Київ перетворювався з середньовічної фортеці на сучасний мегаполіс. Це свідчення стійкості, культури та незламного духу народу. Тож наступного разу, коли опинитесь у Києві, знайдіть хвилинку, щоб прогулятися вулицею Володимирською. Відчуйте шепіт історії під ногами та станьте частиною її незгасної спадщини. Адже деякі вулиці – це не просто дороги, це історії, які чекають, щоб їх розповіли.